Скоро в Обухові стане набагато чистіше, адже дрібне сміття жителі перестануть кидати на землю і почнуть користуватися урнами. Чому? Тому що маленькі контейнери для сміття нарешті з'явилися на вулицях Обухова.
Сьогодні, наприклад, у нас приїхав автомобіль, ми отримали урни. І будемо під тими під'їздами, де немає урн, будемо ставити урни для того, щоб людина, яка йшла, то вона вже не, не, не кидала на прибудинкову територію ту е, обгорточку від цукерочки там, чи, чи якийсь е, огризок від яблука. Для того, щоб цього була урна. Це також покращить благоустрій і, я думаю, умови проживання наших громадян.
Та чи порадує це жителів міста, невідомо, адже усім не догодиш. Яскравий приклад – ситуація з клумбами міста.
Але, знаєте, мешканці одні кажуть, ой, дуже добре, дивіться, як гарненько, очей не відвести від цієї красоти. А багато хто і каже, ой, краще б зробили там, можливо, якусь іншу роботу, десь якийсь бордюр поставили. Тому всім, звичайно, не вгодиш.
Невизначеність і незгуртованість громадян на кожному кроці додає ЖЕКам роботи. Так жителі одинадцятого будинку на вулиці Миру попросили заварити сміттєпроводи.
Три під'їзди, які написали заяву про те, що просять заварити сміттєпроводи. Враховуючи, що дві треті мешканців з цих під'їздів підписи свої поставили, ми розпочали роботу. Тільки робота розпочалася, виявилися невдоволені, які вже сказали, що ні, ми відзиваємо свої підписи і ми тепер не хочемо вже цієї роботи.
Нині питання залишається у повітрі, та не лише жителі ускладнюють роботу комунальних господарств. Постійні подорожчання на матеріали унеможливлюють нормальне функціонування ЖЕКів при старих тарифах.
Щоб створити нормальні умови проживання громадянам, треба кошти, треба міняти труби, треба міняти засувки, треба міняти крани. А робити це без коштів неможливо.
З червня тарифи на послуги ЖЕКів зростуть на...
Десь на шістдесят відсотків. Тому я прошу всіх мешканців з розумінням це прийняти, тому що якщо ми хочемо мати порядок, то для цього потрібні кошти.
Працівники ЖЕКів переконані, що нові тарифи допоможуть нормально функціонувати підприємству і надалі працювати на благо жителів міста.
Якомога більше роботи зробити до входу в зими, щоб за літо поміняти більшість необхідних елементів внутрішньобудинкових мереж, самих аварійних і самих проблемних, для того, щоб взиму ми війшли без проблем, для того, щоб ми в теплих оселях зустрічали морози і на голову нам не лився дощ для верхніх поверхів.
Наталія Білогура, Сашко Довбиш, студія «Бард».